Всім привіт, з вами Танос. Місія неможлива — одна з тих серій фільмів, яка змогла врятуватися після свого занепаду та стати одним з флагманів сучасного голлівудського кінематографу. Більшою мірою тут треба подякувати Тому Крузу та його таланту, ну і трошечки його божевіллю. Але і загальний вектор розвитку пригод у фільмах теж став більше, так би мовити, цікавим та довговічним для сучасного глядача, аніж показане у перших трьох частинах серії фільмів «Місія неможлива». У суботу до допрем'єрного прокату в Україні допустили вже сьому частину пригод Ітана Ганта «Місія неможлива сім. Розплата, частина один». І саме про неї я і хочу вам сьогодні розповісти. Тож, три, два, один, поїхали! За сюжетом команда Ітана Ганта шукає таємничий ключ, за яким ганяються майже усі країни Всесвіту та всі кримінальні організації планети Земля. Ніхто, майже ніхто не розуміє, що він відкриває, але всі знають його призначення, і саме через це призначення навіть минулі союзники Ітана стають його ворогами, а докупи старі вороги повертаються, щоб зробити пригоди ще динамічнішими та драматичнішими.
За цю місію тобі доведеться заплатити. І дорого.
Далі, чесно я скажу, я не хочу спойлерити, бо я раджу самостійно подивитися фільм. Так, це буде неправильно, напевно, для Ютуба та ретеншену, але я скажу це на початку огляду. «Місія неможлива сім» – один з найкращих фільмів року, і я щиро раджу подивитися його саме у кіно. І докупи не раджу відкладати цей перегляд у довгу скриню. Але в той самий час перегляд цього фільму може стати іспитом і виявитись занадто довгим для вас. Розплата стає найдовшою картиною у франчайзі та йде дві години та сорок хвилин. Так, в цьому році нас очікують якась аномальна кількість стрічок. Місія, Дюна, новий фільм Скорсезе, Людина-павук скрізь всесвіт, Оппенгеймер. І це тільки те, що я згадав зараз. Усі ці фільми дуже довгі. Але з місією трошки все інакше. Я не знаю, яких сил та нервів це вартувало, але продюсери стрічки, режисер та Том Круз зробили просто неможливе. Майже увесь час нас очікує нон-стоп екшен, саспенс, напруга та динаміка. Так би мовити, ви включаєте круз-контроль та насолоджуєтесь енергійним, натуральним та чесним екшеном. Ніяких вам зелених екранів, ніяких поганих моделей з Марвел.
Тут творці купують міст, для вашого розуміння, щоб зафільмувати, як він вибухає. Тут Том Круз починає знімання фільму з найскладнішого трюку, щоб зрозуміти, чи виживе він і чи будуть далі знімати цей фільм і матимуть сенс знімальні процеси. Ну і тільки тут всі актори викладаються на сто двадцять відсотків від своїх можливостей. Я скажу чесно, я не можу описати те, що побачив, бо це треба бачити самостійно. Лише скажу, це можливо, можливо, найскладніша робота, яку я бачив у своєму житті. І це один з найкрасивіших фільмів, які я дивився за останні роки. А коли ви бачите чесність творців та їх старання через екран, ви закохуєтесь у цей проєкт. Так трапилося зі мною. Але не тільки трюки і актори прекрасні, особливо я б відмітив музику. Хо-хо! Музика тут просто вибухова. Нам кидають складні трюки, круту постановку, екшен, прекрасну операторську роботу, а іще і епічна музика б'є по вухам до самого фіналу, майже з початку картини. Так, напевно, це і є те, що багато людей звуть велике кіно. Велике сучасне кіно. І я скажу, що це ідеальний блокбастер. І зараз у фільму просто якісь неймовірні та аномальні для повнометражної стрічки дев'яносто дев'ять відсотків свіжості на томатах. Але я не можу і заікнутися про те, що така оцінка неправильна, бо картина заслуговує кожного позитивного огляду та відгуку, який зараз має. Лише зазначив би, що один відсоток я б і сам відняв через те, що очікувати на продовження треба тепер рівно рік. А з урахуванням сучасного темпу життя ми можемо з легкістю забути всі деталі, що були у сьомій частині на прем'єрі восьмої частини. Друга ж частина пригод, тобто місія неможлива вісім, зараз призначена на двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо, звісно, страйкування акторів та сценаристів не змінить ці плани кінокомпанії. Проте, буду чесним, навіть з урахуванням незакінченості розкриття оповідання, це все одно прекрасне кіно, яке має певне завершення, та для мене нагадало, трошечки нагадало другу частину «Піратів Карибського моря». А хто дивився другу частину, зрозуміли зараз, про що я кажу. Окрім всього вище сказаного, у фільмі ще є і чудовий гумор. Просто мілашна, я не можу сказати інакше, та файна гра Тома Круза, якийсь просто казковий кастинг, де кожен актор виглядає як з кіно дев'яностих, тобто кожен другорядний персонаж та злодій харизматичний та запам'ятовується глядачу своєю унікальністю та харизмою. Ну і Все це дає мені право повторити лише одну мою тезу. Я вважаю, що це один з найкращих фільмів не тільки дві тисячі двадцять третього року, а й останніх років. Я знаю, в цьому році я вже багато разів казав такі слова, і ви скажете: о, знову найкращий фільм від Таноса. Але таки у нас дві тисячі двадцять третій рік. Через ковідні протоколи багато прем'єр було відкладено, і тепер ми бачимо, що нас могло очікувати, ну, всі ці роки, якби не пандемія, звісно. Всі ці прекрасні фільми та анімаційні продукти, яких так і не вистачало у дві тисячі двадцятому, дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому році. А я нагадаю, що «Місія нездійсненна сім» першочергово повинна була вийти саме у дві тисячі двадцять другому році. І так, я ще раз наполягаю на тому, що скажу. Ви повинні піти у кіно, бо це нереально крутий атракціон, який ще і додатково до біса неймовірне та захоплююче кіно. Це дуже велика рідкість, ну повірте мені, для сучасного кінематографу, де ви повинні шукати, просто ось так от шукати щось нормальне з кіно. А тут вам б'ють прямо в лоб шедевром. Але головне, перед сеансом сходіть, припудріть носик в уборну, бо вам буде важко відірватися від перегляду. А він все ж таки, нагадаю, йде дві години та сорок хвилин, що багато для майже усіх людей, які не мають е, почок на п'ять літрів. Що ж до оцінки нескінченності, то я б хотів дати всі камінці, без виключення, і лише камінчику часу дати половинку, бо для звичайного глядача цей момент може бути критичним при вирішенні, чи йти в кіно, чи подивитися цей фільм удома. Ну а що ж до рекомендацій, я б радив глянути п'яту та шосту частину «Місія неможлива», Skyfall та Казіно Рояль, це про Джеймса Бонда, ідентифікація Борна, тому що я люблю саме першу частину, Евакуацію від Netflix та Грань майбутнього з цим самим Томом Крузом. Це, звісно, зовсім інший жанр, але у фільмі є схожий вайб цікавого фільму, ну і Том Круз. А ще я забув про Top Gun два, тогорічний хіт, який так само вразив мене у кінотеатрі. Том Круз чомусь стає для мене людиною, яка вміє дивувати. Тож давайте допоможемо Тому Крузу вразити і вас, не втрачайте час, бо цей актор подарував нам один з найкращих фільмів за останні роки, і ви повинні дати йому шанс та насолодитися цим драйвом та екшеном прямо на величезному екрані. Ну і маленький спойлер: у фільмі гинуть руські, тож це тільки підвищує його якість у моїх очах. Ну і не знаю, чи є це додавання наших локалізаторів, але момент з Кримом та Томом Крузом просто підірвав насміх кінозал, де я дивився картину. Якщо це додавання локалізаторів, Браво, дуже круто. Якщо ж це оригінальна фраза Тома Круза, а мені дуже стало цікаво, це просто плюс мільйон балів до цього актора. Ну і мільйон балів всім тим, хто додивився до цього моменту. Шана всім, хто допомагає проєкту ThanosX, а особливо Таносам з рукавичками Ярославу Левченко, Звероїду, Павлу М та Поліні. Павла я також вітаю з днем народження. З днем народженням, друже. Вічному Таносу, танкеру Екс Вай Зі та божевільному титану Миколі. Окремо хочу привітати нових спонсорів Злі Коти, Володимира Нечипоренко, Щепанський та Івана Батакова або Батакова. Будь ласка, напиши мені у коментарях, якщо ти дивишся, як правильно тебе назвати. Також я радий поверненню Миколи Крюкова до спонсорів цього проекту. Дякую тобі величезне. І також дякую Дмитру за підвищення баджу до Таноса. Буду радувати та не змушувати вас розчаровуватися у вашому виборі. Ну і окрема подяка, як зазвичай, Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. З вами був Танос, бережіть себе та місію неможливо найде.